Вітаю вас, друзі! Мене звати Руслан, і я хотів би з вами поділитись новинами з будівництва найкращого еко-міста Києва комплексу LUCKY LAND. Ми продовжуємо будуватись і наближаємось до введення в експлуатацію нашої першої черги будування. В будинку номер 3 виконуємо роботи з опоряджень вхідної групи, влаштування керамічної плитки в місцях загального користування та підготовлюємо основи ґрунту для виконання робіт благоустрою зовнішнього двору. Також закінчуємо монтаж вхідних дверей на останніх поверхах. В будинку номер 4 ми закінчуємо роботи по утепленню фасадів, монтаж направляючих під ліфти та влаштування звукоізоляції під стяжку підлоги з першого по п'ятий поверхи. В будинку номер 6 ми виконуємо роботи з влаштування цегляної кладки внутрішніх стін та влаштування монолітної плити покриття на 14-му поверсі. Також хотіли подякувати нашим інвесторам за своєчасну оплату розстрочок. А вам, друзі, дякую за перегляд та запрошую до відділу продажу нашого комплексу LUCKY LAND.